Нам хлопці, це наші дівчатка, які привезли.
Доброго дня. Сняли? Надо будет снять.
Будемо сподіватися, що врятуємо, він зараз піде в операційну.
Він завжди повний. Завжди повний.
Будемо сподіватися, він тільки-тільки заїхав, вкрай важкий. Будемо сподіватися, що врятуємо, він зараз піде в операційну.
Пане президент Василь.
Доброго дня вас. Позитивно, я бачу. Настрій нормальний.
Дуже позитивний.
Да, веселий.
Молодець. Поважаю таких хлопців.
Дякуємо вам за службу. Василь Віталійович, дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Служу Україні і буду служити.
Дякуємо вам. До побачення.
П'ятий день. Четвертий день. Четвертий день, да?
Одужуйте.
Дякую.
Де ви отримали поранення?
Ну, от,
Біля
під Бахмутське направлення, Железнянське.
підбав. Пане президент. Але йде активно на поправку, він тільки.
Це ваша дитина?
Да.
Да? Такий молодий батько.
Да, син.
Да? Син?
Да.
Був у вас. Заїжджав?
Жінка зараз має приїхати.
Жінка.
Якщо подивитися, як вони поступають, зараз це дві
Відновлюється трішки.
Добре, дякую.
різні.
Все буде Україна.
Сьогодні да. Все буде Україна.
Старшого солдата.
Служу українському народу.
Сергій, дякую за службу. Одужуйтесь.
Дякую.
Дякую за службу. Дякую. Одужуйте, будь ласка. Служу українському народу. Дякую за службу.
Володимир Зеленський.
Лежіть, будь ласка, Антон. Лежіть.
Дякуємо вам.
Одужуйте, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо вам за все. До побачення.